Є знижки до Дня Незалежності на Едем 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Есенціалі Форте Н 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
І від історії ми перейдемо до потреб нагальних. Вже з самого ранку ми почали говорити, піднімати тему, чи безпечно насправді вейпокуріння. І от за останніми даними ми можемо точно сказати, що це начебто іде як тренд, і багато підлітків курять, бо дані дають статистику, кожен п'ятий підліток надає перевагу саме вейпу.
Ну, знаєш, просто суть як рекламної кампанії була, що давайте кидайте курити цигарки, вони шкідливі, а це, мовляв, набагато корисніше і не буде вам шкодити. Але ні, це так само, а можливо, навіть більше шкідливо. Коротше, більш детально будемо розбиратися сьогодні. Тут у нас в ранок марафон.
Разом з лікарем-пульмонологом Ларисою Прохоровою.
Так.
Знайомтесь.
Лариса Прохорова – лікар-пульмонолог-алерголог із 18-річним стажем. Допомагає людям із хронічними хворобами легенів. Рятувала коронавірусних пацієнтів під час пандемії COVID-19. Регулярно бере участь у науково-практичних конференціях як в Україні, так і за кордоном. Допомагає людям кинути курити.
Пані Лариса в нашій студії. Доброго дня, вітаємо вас, доєднуйтесь.
Добрий день.
Ми радіємо можливості, що ми можемо поговорити ось так наживо.
Доброго раночку.
Підходимо до нашого робочого столу, до нашого кабінету.
Наш кабінет.
І давайте з'ясуємо з вами, давайте ви поряд з цією апаратурою, яку ми будемо сьогодні використовувати, в першу чергу з'ясуємо, чим відрізняється електронна сигарета від звичайної і чи дійсно вона, як кажуть виробники, є більш безпечною від нікотинової.
Так, дійсно, вона відрізняється, тому що і по складу, і по самому фізичному впливу на організм.
Угу.
І це не так безпечно, як виробники її презентували.
Ага.
Тобто це була як альтернатива безпечного паління, а виявилося, і, до речі, ще до сих пір ніяк не можу з'ясувати, наскільки шкідливий той вплив. Він, звісно, що шкідливий від електронної сигарети, але ж ще багато-багато це в дослідженнях і...
Ми насправді піддослідні ті, хто курять в цьому дослідженні світовому.
Да, звісно, так. І тому це не просто так, тому що от в звичайних сигарках там більш никотин, продукти того згорання, а в електронних сигаретах найнебезпечніше те, що це пара, І це не пара, це аерозоль, яка впливає на дихальні шляхи і тим самим робить постійне запалення. Тобто не можна сказати, що електронка – це безпечніше, ніж нікотинова звичайна сигарета.
Угу.
Це дуже небезпечно.
Чи можемо ми взагалі позначити певними пунктами, яка шкода уже точно визначена від електронних сигарет?
Так, у 19-му році навіть запровадили таку хворобу, як хвороба від паління електронних приладів. Це не ті...
Вже в 19-му році.
У 19-му році, так. Це не тільки вражає легені і бронхи, вона вражає центральну нервову систему, вона вражає інші органи, тому що коли вдихається ця пара, ця аерозоль в бронхах, в мілких, в дрібних бронхах, це все йде в кров і впливає суто на весь організм.
Угу. Угу.
І стоматологи бачать вплив, і дерматологи бачать вплив, і, в принципі, і визиває і онкозахворювання, і підвищення утворювання тромбів, і саме просте, яке частіше за все від мінімального паління, це ураження органів дихання.
Угу. Угу.
А у нас якось відслідковується статистично, чи от просто я маю на увазі, чи можна сказати, що в Україні є якась епідемія або тенденція збільшення саме вейпокуріння?
Статистично це бачать тільки лікарі по зверненню пацієнтів,
Ага.
Угу.
які звертаються в мене з кожним місяцем це росте, росте, і переважно часто я бачу зараз тепер і дітей, яких приводять батьки, вони навіть не знають, що діти палили це, і, в принципі, звісно,
І які у вас дані за останні рік? А ви це чуєте як пульмонолог?
Ну, тобто, ну розумієш, ми звикли від того, що запах цигарок, як у нас там в дитинстві,
є зміни.
Він достатньо різкий.
він різкий, ти одразу розумієш.
Так.
А тут, я так розумію, тут просто щось солодке.
А тут так.
Цукерки, жувачки,
Може, персики їв.
Ні, абсолютно, коли людина палить електронні прилади, то немає від неї запаху від як звичайних електронних сигарет.
персики.
Але ж дійсно вплив дуже серйозний.
Але лікар-пульмонолог на прийомі одразу це почує.
Буває так, що одразу почує, коли він оглядає пацієнта або слухає його скарги, ти вже робиш таку загальну картинку цього всього.
А ви, от мене є просто як мами чотирьох, і в мене є сини, я теж переживаю цю тему, чи не буде раптом вона для мене дуже близькою і актуальною. А чи впливає те, що діти чують, що вже є наслідок, на те, чи будуть вони далі? Вони відчувають якусь вже свою відповідальність?
Звісно, вони відчувають.
Це трішки лякає їх хоч трошки.
Їх лякає, звісно, тому що це дійсно буває і кашель, і утруднення дихання, і зниження фізичної активності.
Угу.
Тобто він грався, бігав у футбол, а тут щось якось дивно коїться, не можу дихати, задишка, кашель. Є і важкі випадки, коли вже досить серйозні проблеми.
Угу.
Так, ви професіонал, ви одразу це чуєте, бачите. А батьки можуть якось визначити, попередити, що треба, о, це якийсь сигнал, що треба звертатися до лікаря, щось не так відбувається, там, не знаю, і Я не хочу, щоб, звісно, там шукали по карманам, але, ну, звернули чи, можливо,
Визначити? Можливо, специфічний кашель з'являється у дитини, можливо, специфічне дихання.
як батьки можуть.
Кашель. Дивіться, у кожного індивідуально. Кашель може як з'являтися, так і бути це абсолютно безсимптомне.
Угу.
Це вже потім, коли вже є ураження певне, це вже потім можуть з'являтися у деяких симптоми якісь. А так це може бути певний період часу, абсолютно безсимптомно, і ми не можемо це відслідкувати.
Угу, угу.
До лікаря ходити, робити профілактику, слідкувати за дитиною, ну, як це можливо в наш час, да?
Угу.
От, наприклад, як нам, батькам, це
Наші сьогодні дуже активні глядачі, пані Інна мені написала, каже, я сама не курю, ніколи не курила, але цікавить, наскільки негативний аромат і запах від вейпу для некурців, що знаходяться поряд. Через те, що ми вдихаємо паралельно ці аромати. Іноді так буває навіть.
Це, я так розумію, історія про те, що пасивний куріння, ми знаємо, що навіть дим від сигарет, він шкідливий, навіть коли його видихають нам.
Ти пасивно курить.
А тут
З вейпом так само?
так само абсолютно. Ураження до 25% людей, хто знаходиться, наприклад, якщо це в родині палять і дитина там знаходиться, або чи ви заходите в якийсь ресторан чи кафе і там палять ці вейпи.
Угу. Ви одразу маєте розуміти, що 20% негативу переходить і вам.
Так, абсолютно.
Чи є якісь спеціальні тести, завдяки яким ми можемо перевірити, наскільки функціональні наші легені, чи ми не втратили можливість дихати на повну грудьми?
Це тільки з лікарем. Його огляд і спеціальні тести, спірометрія, інші медикаментозні, там, скажімо, лікарняні пристрої. Самостійно це неможливо відслідкувати.
Угу.
Тільки ти відчуваєш, що ти не можеш нормально дихати, в тебе є кашель, якась слабкість, ти не такий, як був раніше. І це відчувається абсолютно, мої пацієнти про це кажуть.
Угу.
А щоб вдома перевірити щось, ну, є інші якісь заходи, вони там самі себе перевіряють і думають, що щось не так, то вже звертаються до нас, до лікарів, їм наша це вже задача виявити.
Угу. Добре, пані Лариса, ну от людина зізналася в своєму гріху, так, курила, почула щойно, тьохнуло, йокнуло, хочу кинути. За скільки людина може позбутися цих симптомів і відновити свої легені? І чи можливо їх, в принципі, відновити до абсолютно здорового стану після вейпокуріння?
що треба робити, можливо, якісь поради?
Ну, давайте так, до повного відновлення це, в принципі, якщо є певний стаж паління, неможливо, але ж наш організм умна штука, і він може самовідновлюватися, коли ми припиняємо паління.
Угу.
Що то, що то.
Так, от ми вирішили кинути.
Все, викинули палити, ви нормально харчуєтесь, ви займаєтеся спортом, питний режим утримуєте, в принципі, слідкуєте за їжею, ходите на профілактичний огляд до лікаря, спочатку визначаєте проблему і з цим працюєте.
Угу. Угу. Угу.
Є реабілітація, є, наприклад, і Люди, які працюють з такими після паління, відновлюють спеціалісти.
Дихальна гімнастика буде допомагати?
В принципі, не забороняю, але немає.
Тобто специфічних вправ немає, специфічного режиму немає, головне просто відкласти ці цигарки електронні і не дихати навіть поряд.
Так. Так, але ж потрібно огляд лікаря. Чому? Тому що є наслідки і їх потрібно усунути. Інколи це ліки, інколи це довготривале лікування.
Угу.
А от у вас стоїть оце різноманітні різнокольорові кульки. Це що таке? Це якийсь тренажер, тестер?
Ну, це тестер використовують мої інколи пацієнти. Він не доведений в плані його ефективності, але ж вони його беруть і кажуть мені: ти знаєш, в мене є такий тренажер, я там собі почитав в інтернеті, я собі його там придбав і розробляю і легені, і дихання.
Як ним працювати? Розкажіть. Я знаю, що Саша сьогодні зізнався, що він таки пробував оту електронну штуку.
Ну, давним-давно.
То хай на собі вже цей тест теж попробує.
Так, що треба робити і в чому суть?
А вам потрібно зробити глибокий вдох в себе і потім видих, і утримати кульки на верху на певному рівні.
Всі три?
Та всі три. Дихайте.
Ну все, Саш, діагноз.
Це неможливо, воно...
А тепер в себе вдихайте. Оп. Чудово, у вас нормальний видих. Ви утримали кульки.
Фу.
А, фу.
Саш, ти мене трішки налякав спочатку.
Я сам трошки напрягся. Я тут розказував, що я дуже здоровий. А, ні.
Ні, ви абсолютно здорові, ну, але якщо ви використовуєте певні електронні прилади, то я вас запрошую на діагностику.
Електронні. Так, пані Лариса, колись пульмонолог, коли дитина моя сильно хворіла на бронхіт, сказала, що дуже корисно надувати кульки, що це своєрідна гімнастика, яка розпрацьовує легені. Це потрібно робити чи ні?
Ні, це небезпечно.
Це небезпечно?
Небезпечно, тому що є певні стани легенів, які дуже серйозні, і якщо ми будемо робити такі вправи, то можуть бути потім хірургічні втручання.
Угу. Тобто це залежить від рівня ускладнень, які вже є після куріння електронних сигарет.
Так, звісно.
Тому всі поради тільки мають бути індивідуальні.
Взагалі,
Від сусіда, від друга, з телевізора не слухайте, спочатку консультація лікаря.
абсолютно. Так, тому що це небезпечно. Я знаю, що цим всі дуже-дуже там це роблять, але я всім кажу, не робіть цього, до лікаря, і він зробить вам професійну допомогу, ніж ви будете займатися цим самостійно вдома.
Дякуємо вам.
Самолікування завжди небезпечно.
Ну що, давайте будемо уважні, розповідайте про наслідок куріння електронних сигарет, не дихайте ними, якщо ви знаходитеся поряд на вулиці чи в кав'ярні, бо це теж несе вам шкоду.
Шкідливі та здоров'я.
Але пам'ятайте, що завжди є можливість позбутися цього і відновити свої легені.
Абсолютно.
Останнє питання коротке. За скільки? Рік, два, три?
Індивідуально. У когось це швиденько, у когось це займає певний період часу, в залежності від того, скільки палила людина.
Угу.
Скільки ви палили, стільки будете і вигрібати ці свої проблеми.
Краще і не починайте.
Інакше не скажеш.
Точно.
Дякуємо вам. З нами був лікар-пульмонолог сьогодні в нашій студії Лариса Прохорова.
Дякую.
Ви бережіть своє здоров'я.